В цей момент я не знав, що со мною происходит. У мене була і депресія, і радість. Це коли я жив на прошлій хаті. Зараз це вже пропало. Наконець.
Ой-ой-ой!
Я, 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 що я в житті тільки не витворяв, ой-ой-ой.
А то, что за шляпа у тебя, что это такое?
Це камера.
Да. Нихера себе.
Скільки ми вчора ушли?
Я не помню.
Не помниш?
Я тебя знаю. Блядь, да тебе скоряк, блядь.
Та немає ніякого віскаря.
Да куда ты его дел? Есть, блядь. Есть, нахуй, не нахуй. Видишь, что человеку плохо, погибает, блядь.
У мене що, віскар їсти?
Ну вчора ж куплявся.
Смотри, блядь.
Ніхуя не помню.
Говорит, нема, блядь. Вот так нема, как и есть, нахуй. Только понятно. Странно.
Ну ти вообще самообслуживаешься нормально. Ну типа. Не привіт, не до.
<coughs> Типа не, типа не стесняйся, да?
Да.
<coughs> Типа не стесняйся.
О, вибила дату, ось ти мене фоткав. Помниш?
Mm.
Модник. <laughs> Нормально. <laughs> Ой. Ти така на пафосі, на, на пафосі, а я до тебе на зеленому ланосі.
Блять, голова так болить, просто ужас.
Пиздец.
Скільки ми вчора вообще випили, нічого не помню. Ох, блядь.
Блять, у мене сім процентів вообще, даже включу зарядку поставити.
Так став на зарядку.
У мене в машині быстро зарядиться.
І що ти
Та ми ж прямий ефір вели.
Что ты Smart X Pro два, это дешевле? О, блядь, да.
Зеленого чайка я щас въебу. Ну таке вообще возможно? Грама? Чего? Я так ніколи в житті не важив. Що произошло? Це і то це, наверное, я ще кілограм за день скину чи за два. Прикинь. Я ж ще з телефоном, но телефон то таке.
Підожди.
Та його вес не покажу.
Два кіла, кіло дев'ятсот. Ну.
<laughs> Грей, я як ти, тільки в... <laughs> Тільки я не знаю, скільки це помножить на... Ой, тя-тя-тя-тя-тя-тя, а які відончики? А що це, пчолка пан купитан за руку? Чего? Він все-таки не гей? Я думав, гей. Гапі, а що це ти купив собі?
Ну, да, нічого.
Що?
Венс.
Ти пішов типа по модним стопам? Ти рішив превратитися в скейтера?
Ну да. Та хуй знає.
А ну, мирний, блядь. Ж не міряв даже.
Я не, я міряв.
У мене зашнурований даже.
Вони, вони, вот именно, вони такі йдуть, типу, поняв, я міряв там, во-первых, там був, е, у них на вітрині сразу сороковий розмір. І це, і е, у них вони були, вони, вони були готові.
Почем взяв?
Блять, по, по гривні, блять.
Чотири ще.
Ні, серйозно.
Серйозно, загугліть, блять, і ви знаєте, скільки це стоїть, блять.
Поняв. Він просто не розказує, наскільки дорогі він кросовки купляв. Точніше, кеди.
Ебать, його рот дорогі.
Ну, хороший, хороший.
Хороші, да.
Не завидуй, ти ж собі не купив даже.
Я, я собі не купив, я хотів купити, Гапі заказав під мене і купив.
Сука, надо ж, блядь, вместо венсів купить було рібаки, блядь.
Я рібаки купив, тому що я спішив, мені треба було щось одіти.
Долбоёб. Ти подиви, вже, блядь, шерплять, як нахуй в старих бабки, блядь, такі ці, блядь, в кості, блядь, нахуй желізні.
Нахуй, блядь, Костя есть.
Так, я хуй знаю, як їх зв'язувати, їх, їх там надо якось зв'язувати.
Чек давай.
А нічого.
А тут я стою на лестничній клітці, і в цей момент я познайомився зі своїм сусідом, який просто офігенно грав на гітарі.
Я завжди грав, блядь.
Пизда, це ж вона тупо. Californication. Офигеть. Тудун, туду, тудун. Туду, тудун. Я не понимаю, боится, прикинь. Да тікає. А ну, мне аж интересно самому.
Ніхуя себе.
Чего?
Вона ще так близько не підходила.
Я тоже думав, що він так би, ну, быстро не підійде.
Дивись собі так, похуй такий собі, чик-чик-чик. Клас.
Хід, і отвечаю, я думав, що Локі буде боятися там.
Джесюнь.
Він, він, він же спочатку боявся, диви.
Джесюнь. Да?
Підходить, нюхає.
Джес.
А вона вообще нормально реагує вроді.
Ну, взагалі така, да, бойова кицька. Джесюнь. Джес. А ну, морда в морду. Ага.
А хто це зашипів?
Він більш напружений, ніж вона. Нічого себе.
Ну да.
Джес.
Так він вообще котів, ну типа.
Не бачу.
Ні. Ні, раз тільки бачу кошеня.
Це, ні, це вже кілька бачили, щось там хоче там. Джесінька.
Диви, диви, диви.
<laughs> Джесюнь.
Блядь. Дошли у мене руки начать перебирати свої вещи з цих мішків, що я привіз з прошлої хати, там, де був грибок. І що ви думаєте? У мене не було времени це все делать, перебирати. Я думаю, ну, переберу щось, одвезу мамі, те, що я не ношу, що може, може щось продам, щось комусь отдам. І тут я відкриваю мішок, починаю перелажувати вещи, я спеціально їх сразу в шкафчик не вішав, щоб подивитися на їхнє состояние. І подивіться, що случилось з моєю любимою вітровкою. От, щоб ви понімали. Оце моя любима вітровка. Клас, да? Він мені каже, там сирості нема, там нема грибка. Це піздець просто. Після цієї вітровки я розумію, що мені тупо всі вещи треба тепер перестірувати, тому що я боюся, що всі вещи візьмуться грибком. Ну, Локі в своєму репертуарі, в принципі. <clears throat> І мені тепер прийдеться всі вещи перестірувати. А що делать, якщо ця курточка взялась грибком? Коли я її складав, такого не було. Тобто воно лежало і далі продовжало братися грибком. І в мене спрашивали, чи є тут запах на балконі. Ну, чуть-чуть, да, чуть-чуть є запах. А я ще договорився з хазяйкою, що зустрічусь після двадцятого числа, бо ми з нею так і не знайомі, за те, що вона далеченько живе, і я підписував все з рієлтором. То приїде хазяйка, і треба буде їй показувати квартиру. Ну як, там більше не квартиру, а просто вона хоче зі мною познайомитися. Ну і, мабуть, подивитися. Так що буду знайомитися, а ці всі вещи зараз треба буде перестирувати. Лайв-контент чуть-чуть. З'їздили з мамою в Ашан, рішив попробувати нову рубрику на каналі. Я думаю, що цей влог вийде після неї, ви вже по-любому подивилися, не знаю, зайде вам, не зайде, ну мені кажеться, що таке зайде по просмотрам точно. І передавали, що буде сніг в суботу, в неділю. Я в суботу взагалі з дому не виходив, цілий день що то ділав, там своє монтував, дома сидів, а це от ж виїхали в Ашан скупитися. Дивлюсь, реально крупа летить. Я ще сміявся, ми вийшли з Ашана, сонце було. Я кажу, оце сніг передавали. Я тільки сказав, успіли кофе випити. Заходжу до машини і реально лупаше тупо манна каша по стеклу. Я в шокі.
Оу. Реально випав сніг. Неприятненько, якась весна непонятна. То ли жара, то ли сніг, що то вообще непонятне. Короче, це просто жесть.
Ага. Що летить?
Та летить, дай Боже. Не дай Бог стекло розіб'є, такий град.
Ага.
Не, ну нормально видно, да, там?
Да. Так собі.
Лупаса. Давай.
Все, виключай?
Да.
<laughs> Да.
Прийшли ми, значить, з мамою до мене. Ви подивіться на цього директора. Сидить, як ні в чому не бувало, навіть нікого не зустрічає. Пофіг пацану. Сидить, балдіє, <laughs> директор. Що це за директор у нас такий тут сидить, не зустрічає нікого?
Який кабанчик, приветик. Що?
Я извиняюсь, а що з погодою? десяте квітня. Уже почти літо скоро, ось тут. Буквально через полтора місяця. Сніг, блядь. Серйозно. Сука. Ну це якийсь прикол. Хід. Мама стоїть, жде з зонтиком. <laughs> Оп. Аварійку чинь. Клац. Тільки непонятно, чого вона там жде. Хоча знає, що я тут завжди стою. Як ти погодка?
Офігею.
Oh, yes?
Ой, yes.
Я в шокі просто. Я вчора лягав, було нормально, а тут ти дзвониш, кажеш, сніг, в мене ж вікна закриті. Я був в шокі.
Так це просто. Як так можна весною?
Не знаю.
Середина весни майже.
У мене той же вопрос. Я трошки від влогів отойшов, потому що обратив внимание, що хорошо набирає просмотры последнее видео. Но влоги все равно я снимаю. Короче, що? Я просто в шокі з погоди, десяте квітня. Щас квітень же ж, да?
Ну, да.
А що це мужик до мене йде? Чи що? А. Він... <laughs> Що це происходит?
Що він?
Мужик став. А, то його якийсь клієнт. Та вийшов просто з машини в пробці і уйшов кудись туди, я подумав, що він машину оставив.
І йшов другу.
Не знаю, походу якась доставка. десяте квітня, тут полтора місяця осталося до літа. І що це таке? Я, я просто в шокі. А ще сьогодні мені снився сон, що я на якомусь острові і буквально в пару метрах від мене пролітає отак шахед і просто кудись падає непонятно куди. Так що це, не знаю, може це якийсь віщий сон. Якщо мене дивиться Марія Тиха, напиши, Маша, що це може бути за сон. Потому що я не знаю, що це за такі движухи происходять. Мені давно, кстати, сни не снились. Мені рі- дуже рідко сни сняться. Якщо вони сняться, вони якісь странні. Я пам'ятаю, в дитинстві колись снився сон, як мене Спочатку якась кре... Знаєте, як, як це називається? Клаустрофобія, коли стіни зжимаються. Да? От, і мені снилося, як будто мене якесь кресло прижимає, потім якісь. Е, коли ти так закриваєш глаза, отак і в тебе зв'язочки різні, отакі зв'язочки, потім якісь машини, танки, і оце все отак підряд, непонятно, що происходит. Отаке моє було в дитинстві в голові, в голові, коли я спав і коли в мене була, наверное, температура, або я не знаю, то есть странні сни. І дуже часто таке було ще, коли я у бабушки жив, що я просинався, і мені казалося, що все від мене дуже далеко. Я теж не знаю, як це назвати. Коли ти встаєш з кроваті, а тобі кажеться, що все від тебе там, тобі, допустим, до туалета йти мільйон год. Я не знаю, це панічна атака, або що це таке, як це назвати. Ну, коротше, отаке мені снилося. А по поводу шахеда не знаю, що це таке. Головне, що він пролетів мимо мене, но так близько, що ви просто не представляєте. В сні я дивлюсь, думаю, що... Він... Я, я навіть не спів снять його в сні. <laughs> Коротше, якось так. А у вас які сни странні сняться, пишіть в коментарях. Вітя, соцопрос, як ти погодка?
Апрель заблудился.
Дуже далеко він що-то заблудився.
Апрель, походу, подумал, что он Борис, а не Апрель, блядь.
Буквально чотири дня назад я казав, що не може бути мінус.
Что ты, блядь, снимаешь? Вот.
Ні, як скриплять мої кросовки. Диви. Я тільки почав знімати, перестали скрипіти. Прикинь?
Вот так вот, блядь. Технологии. Технология.
А як це? Чудо.
Йогурт?
Ну, типа того.
Или йогуртский?
Єврський.